У селі Білівці на Хотинщині підприємець засадив лавандою 15 гектарів поля. У планах Володимира Дубчака доведення лавандової плантації до 200 гектарів. Якщо таке виробництво налагодиться на всю потужність, то воно за масштабами може стати найбільшим в Україні.
Ми зараз знаходимося на лавандовому полі. На цьому полі ми засадили 15 гектарів лаванди. Ідея виникла у 2019 році. Ми були за кордоном, бачили лавандові поля. Приїхавши за кордоном, ми вирішили посадити у нас у Білівцях гарне лавандове поле. <clears throat> Лавандове поле ми посадили для того, щоб воно, перше, що гарно, будуть приїжджати до нас туристи, то дуже красиво. Ну а друге, ми хочемо з нього робити лавандову олію, щоб лаванду переробляти і робити з неї лавандову олію. Для цього ми почали будувати цех по переробці лаванди. І на слідуючому році ми думаємо закупити оборудовання.